Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні ми спостерігаємо з вами, як багато батьків збирає дітей, студентів або просто дітей до школи, ліцеїв. І, знаєте, дуже часто чую таку фразу: пам'ятай, ти живеш, да, ти є сином, донькою родини, яка є християнська. Пам'ятай, що ти маєш бути сіллю, да, світлом і тому подібне. І от тут є помилка одна. Навіть якщо дитина покаялась, і навіть якщо прийняла хрещення, це її стосунки з Богом. Але якщо вона ще не прийняла хрещення, але на шляху до цього, да, і ти дитині кажеш про те, що ти маєш бути сіллю, світлом, ніби добре таке, знаєте, нагадування, добрі настанови. Але треба розуміти, що ці слова казав Христос учням, яким вже вони були супердорослі люди, відповідальні, навчені. Вони були не один місяць з Ісусом Христом, вони бачили Його дію, владу, роздуми і все таке. І ми розуміємо з вами, маємо розуміти, що коли ти дитина, у тебе є одні якісь розуміння, поняття, надії, сподівання, мрії. Коли ти виростаєш, воно трошки змінюється. А коли ти зовсім дорослий, то ти взагалі по-інакшому дивишся на це життя. І я про те, що не треба вимагати від дітей того, що ми самі не можемо зробити. Я поясню, да? Я говорила це раніше і хочу це повторити, нагадати. Друзі, ми поза церков'ю з вами не служимо, не говоримо про Христа. І коли ви чуєте, та ми ж своєю поведінкою показуємо, слухай, я знаю багато родин, неважливо, чоловік або жінка, як вони тихо, мовчки, делікатно один одного лупцюють. Або до кривавих ран дітей лупцюють. І це різні деномінації. Зараз ми не будемо говорити про конкретну, да? Це в багатьох різних деномінаціях. Є перегиб. Це не означає, що в світі немає таких родин, які так виховують. Звісно, вони є. Але я про те, що чим ми відрізняємось? Тим, що ми можемо сказати, що я віруючий не тільки на території церкви, не тільки на території своєї родини, а що я можу сказати це всюди. Де б я не був, що б я б не робив, яка моя поведінка, що я роблю. Вимагати від дітей те, що ти сам не робиш, я вважаю це, як мінімум нечесно. Да? Як мінімум, це ще ти показуєш, що в тебе немає стосунків, але вимагаєш, щоб у твоїх дітей вони були стосунки з Богом.
Треба задуматись над цим. Є деякі речі, знаєте, це я порівнюю як з тим, що людина курить, а дитині каже, ти ж не кури. Дитина не буде слухати, що ти говориш. Вона буде дивитися, що ти робиш, і повторювати за тобою. І в нашому випадку, християнському, да, я маю на увазі, ми, більшість людей, віримо тільки на території церкви. І від цього ми бачимо, як наші діти віруючі тільки в церквах. Вони не можуть бути віруючими в іншому місці. Знаєте, я коли зростала духовно, на моєму шляху так трапилось, що я була серед різної молоді, і в нашому оточенні було багато дітей, саме служителів, пасторів, дияконів. Знаєте, багато з них сьогодні розлучені. Багато з них сьогодні, ну, це нормально півасіка вбухать в себе в п'ятницю, в суботу ввечері і так прилічненько. Да, це не означає, що вони дебоширять. Ні, хоча і є родини, де і дебоширять. Я про те, що треба розуміти, що ти вкладаєш в дітей і що ти від них вимагаєш. І от я хочу, щоб ми сьогодні саме про це думали. Зараз дуже сильна підготовка до школ, інститутів, коледжів. Да? Не вимагайте від дітей. Це зараз не то, що настанови, там, знаєте, щоб вас повчити. Я просто хочу вам нагадати про те, що Христос говорив золоті слова, що ви соль і світ цьому світу, зрілим людям. Наші діти недостатньо зрілі, щоб це розуміти. Тому що у них такий вік, коли їм хочеться щось попробувати, щось поцікавитись, дізнатися. Да? Це не означає, що вони це будуть прям робити постійно, да? Але навіть в різних церквах, да, в одній церкві це буде на хліболамання віно, в іншій церкві це буде сік. Да? І хочеш не хочеш, дитина може прийти в одну чи в іншу церкву, попробувати, вирішити щось для себе і так далі. І це не означає, що, знаєте, одна церква гірша за іншу, і вона там мотивує бути, типу, вживати алкоголь і тому подібне. Ми не про це зараз. Але коли в нас є різні думки, різні поняття, різні принципи життя, це говорить про те, що Господь з нами працює. І от дайте місце Богу працювати з вашою дорослою вже людиною, тому що сепарація має відбутися. І вона відбувається зазвичай, ну, плюс-мінус з 13-14 років до 18, там, 20 потолок. Якщо у вас не відбувається ця сепарація, то мені шкода і вас, і вашу дитину потім. Подумайте над цим, тому що в моєму випадку всіх, кого я знаю, і неважливо, це були християнські родини чи не християнські, ситуація і ісход історії завжди однаковий. Діти вбивають своїх батьків напряму, це факт. Побив, закрив в хаті без їжі і багато різного.
І це не жарти. Сепарація має відбуватися. Просто 100% відбуватися. Тому піклуйтеся про своє майбутнє вже сьогодні і майбутнє своїх дітей. Не давайте на їхні плечі великий тягар, який маєте поки що нести тільки ви. Діти потім візьмуть приклад, якщо він був дійсно гідним і достойним. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за ці думки, дякую тобі за те, що ти взрощуєш кожного з нас і даєш відповідальність спочатку дорослим, потім нашим дітям. Тому допоможи нам нести цю відповідальність, відповідати і дійсно бути тими людьми, які не ліняться, а роблять те, що мають робити вчасно, коректно, з духовною твоєю силою, підтримкою і любов'ю. Тому що ти все це вже дав. Наша задача просто цим користуватися і користуватися на благо. І я дякую тобі за те, що ти зробив нас подібними собі. Ми можемо те саме, що і ти. І це дивовижно, Господи. Я дуже вдячна тобі за це. Я дякую тобі за те, що ти приготував кожному з нас твоє царство, і ти в певний час прийдеш за кожним з нас. Я дякую тобі за те, що ти такий благий і той Бог, який нас любить і дійсно покриває всі наші гріхи. Пробачай, коли ми даємо таку відповідальність нашим дітям, тому допоможи себе вчасно зупиняти, благословляти їх і просто давати гідний приклад. Амінь. Друзі, всім гарного дня!